Відроджує лучний спорт на Прикарпатті. Катерина Дубровіна – срібна призерка Олімпійських ігор у Сіднеї. На Прикарпаття вона переїхала із Харкова ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Наразі жінка тренує не лише юних спортсменів, а й військових. Більше про її історію наші кореспонденти розкажуть.
Трьома пальчиками. Не тримаємо стрілу, лікоть вище, ліва ровна як палка. Правим оком, правим оком, мушкою цілимося в ціль. Постріл. О, молодець, вісім балів.
У двохтисячному році вона представляла Україну на Олімпійських іграх у Сіднеї. Нині ж навчає найменших стрільбі з лука.
Спортом я займаюся вже дуже давно, з дев'яносто п'ятого року. І так як мій тато тренер, то шансів в мене не піти у спорт <laughs> було мало. Так що в мене були якісь свої цілі, я хотіла купити собі коня. Тому він сказав: слухай, іди стріляй, там і коня, і машину, і квартиру, що захочеш, то і купиш.
Катерина більшу частину свого життя прожила у Харкові, проте війна змусила її покинути рідне місто задля порятунку сім'ї.
Було страшно взагалі їхати, бо хтось казав, що там в дорозі розстрілюють, і тут було страшно залишатися, бо ти не знав, коли в тебе щось прилетить. І прийняли рішення вже, що ми таки їдемо, а там подивимось куди. Тобто ми вилетіли як снаряд з дула, не знали куди, що і як, просто друзі, скажімо так, запросили там на декілька днів перепочити, а потім ми вже оприділялися тут, в Івано-Франківській області.
Після чотирьох днів у дорозі Катерина разом із своїми дітьми врешті дісталась до безпечного місця.
Ми не спали майже, ну, ми зупинялися в різних ну, містах і перепочивали трошки, але в п'ятій ранку ми вже їхали, бо ми знаємо, ну, це пробки, ми під Уманю стояли шість з половиною годин в пробки, це тридцять п'ять кілометрів, ми їхали шість з половиною годин. І тому вони приїхали теж варені, такі ж, як ми, ми декілька суток просто відсипалися, а потім вже, потім вже, ну, діти є діти, в них почалося там закінчення школи онлайн.
Приїхавши на Прикарпаття, Катерині надали житло та все необхідне для життя.
Ніхто нас не покинув, всі нам допомагали, нас зустріли взагалі як рідних. Так що дуже дякуємо всім нашим, ну, всім тим, хто з нами познайомився і нам дуже допомагав.
Жінка постійно допомагає нашим військовим та спортсменам різного віку, навчає стрільбі із лука та долучається до благодійних заходів.